Дуже хороше відчуття. Може, комусь, ну, це не сподобається, але, ну, ми всі кайфуємо. Коли, коли бачимо, що там типа підар по посадці літає, там пісун туди, рука туди, то, ну, всі кайфують. <laughs> Град, наприклад. Я скинула, і командир ще каже, типа, треба, щоб ти не скинула прямо в Б К, бо він, ну, загориться дуже швидко. Треба, щоб ти скинула в, в, в салон, коротше. Ну, трошки, трошки не попала, і він, звісно, розгорівся дуже, дуже швидко. І це ми кайфанули також. А, танки, <laughs> танки вбиваємо, танки, там, бойові машини взагалі. Або підарів на пікапах, то що на одному пікапі їде там дванадцять штук підарів. Не, не розумію, як, як вони туди влізуть. Ну, підари, піхоту, машини бойові, укриття, все таке. І все, все прикольне.
Вітаємо! Армія ТБ сьогодні в гостях у п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка. І ми в підрозділі «Хижаки висот», це батальйон безпілотних систем. Власне, це Кароліна, доброволиця з Чехії, пілот дрона «Немезіс». Кароліна розповідає, що це за бімби ти чіпляєш на «Немезіс». Або не ти, а бомбиш чим.
<laughs> Наземна група наша. Це в нас ПГшки і це в нас ВРки. Б К, яким ми найбільше користуємось. Це все кумулятивне Б К і, ну, досить ефективне.
Тільки кумулятивними?
Ні, і осколками, як бачимо. <laughs> Їх тут не видно, вони там в ящиках.
Чи, чим краще? Чи це в залежності від цілі?
Це від сили. Якщо підари, ну, піхоту, це, звісно, краще осколками. Вони потім краще так розлітаються по посадках. І якщо там техніку, наприклад, чи якесь укриття, то краще кумулятивним Б К, наприклад, ВРки.
Чому ви вирішили з Чехії приїхати? З Чехії непогано ніби приїхати сюди.
То в Чехії нормально, да. <laughs> Е, дуже довга історія. Е, як сказати, щоб не було на дві години. Я приїхала в Україну саме перший раз, коли я була в Україні. Це було в Бахмуті в двадцять другому році. Перший раз в Україні відразу, відразу їхала в Бахмут.
Цікавий туристичний маршрут.
<laughs> Да, да, да. Це було з групою медиків, волонтерів, де ми допомагали на Кейсеваку. Там виїжджали на Кліщівку, наприклад. І хлопців, коротше, тягали трьохсотими і витягували в Бахмутську лікарню.
І як волонтери за свої гроші в, у вільному часі так виїжджали і допомагали. Так ми виїжджали десь кілька місяців, а потім наш, скажімо так, командир, лідер, на жаль, під Кременою, де ми також працювали, загинув. Я якось потім вирішила, що хочу трохи помститись за нього. І хочу продовжувати допомагати, і хочу продовжувати боротись, ну, з підарами. За Україну, але і за Чехію. Потім в двадцять третьому році, в листопаді, підписала контракт. І з цього моменту служу тут, в п'ятдесят дев'ятій бригаді, в батальйоні безпілотних систем.
О. Що, за що братися?
Ні, можна на, на землю поставити. Ось так.
Як? Що?
Так, ось так. Тут треба відкрити. Все? Все, можна піднімати.
Можна? У вас, у вас, до речі, яке звання?
Що-що?
Звання у вас яке?
А, молод, молодший сержант.
Ага. Як, взагалі, ви, скільки от, як ви це робите?
Коротше.
Ви витягаєте вдвох його десь ставите, так?
А, да, це, коротше, частина екіпажу, яка називається наземна група. І вона обслуговує повністю той, той борт. Витягує, там, бімби цепить, антени виставляє, коротше, все таке.
Та ну, я думаю, він важчий.
Там ще треба ножки, коротше, прикрутити, щоб він став, як, як має стати.
<laughs> Оп.
Ось так може.
Що він, до речі, крихкий чи він досить крепкий?
Да, він крепкий.
А ви вже безпосередньо літаєте?
Угу, да, да, да. Ну, ми там займаємось більше е, по, по пілотуванню, да.
Угу. Що, в Чехії є такі дрони?
Ні, <laughs> поки ні.
Ні. <laughs> Поки не треба, так?
Я поки туди ще не долетіла.
А він, до речі, може, от як вампір, таскати не тільки бімби, а там воду, продукт.
Да, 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 да. Також робимо, да, типа гуманітарні скиди. Якщо треба хлопцям на позиції щось е, скинути, то скидаємо.
тринадцять кілограм, так?
Ну, десь так, по бумагах десять.
<laughs> Але витягує тринадцять.
Ну, да. Так.
Опа. Уряд Чехії, він дозволяє громадянам цієї країни воювати за Україну?
Комусь да, комусь ні. Мені, наприклад, ні. Тому що я служила в чеській армії, і президент мені не дозволив е, тут воювати офіційно на контракті, тому що я в резервах чеської армії. Ну, якщо що, я в резервах чеської армії. Чеської армії. Ну, є десь всякі люди, які не служили в чеській армії, е, подали запит на президента, і він їм дозволив тут воювати на контракті.
Повертаючись до вас, а не Немезіса, як ваші рідні ставляться до того, де ви знаходитесь?
Е, <laughs> ну, звичайно, переживають за мене, хвилюються.
Але, в принципі, розуміють, що це мій шлях, що я так, ну, прийняла таке, таке рішення. І я б сказала, що підтримують. Ну, звичайно, да, переживають, хвилюються, бо самі не розуміють, де я і що я роблю точно, конкретно. Але я надіюсь, що я їм даваю достатньо інформації, щоб вони не настільки хвилювалися.
Ви їм кажете, що я там далеко, я там десь там на триста кілометрів від лінії фронту, там таке.
Ну, <laughs> ні, я кажу, де я і що я роблю. Але, ну, чесно, зараз моя робота, я б сказала, дуже безпечна. Буває таке, що трошки нудно, то що раніше ми виїжджали, да, на Кейсеваку. Але, з другого боку, я дуже рада, що в мене така робота, бо не хочу, щоб потім батьки мої мене десь або в лікарні там е, бачили, або, не дай Бог, ще мене, типа, е, там на похороні десь. Так, це в нас морква. Е, почти три кілограми.
Так вона не схожа на моркву, вона більше схожа якось. Це більше схоже на моркву.
Ні, ну це в нас огірки. Просто наземна група так вирішила. Я не дойобуюсь, то це в нас огірки.
Як ви так мову вивчили швидко? Я розумію, що чеська і українська не такі вже далекі одна від одної, але...
А, чесно, я, я думала, <laughs> коли, коли я підписала контракт тут десь рік тому, я думала, що в мене так, ну, нормальна мова. Е, зараз я розумію, що в мене не була взагалі <laughs> хороша мова. Е, я, чесно, я не знаю, для мене завжди не було складно вчитись мови. Я і через то хотіла служити з українцями, не там в легіоні, а прям з українцями, щоб я мову вивчилася. Я ніколи не вчилася там російською, я відразу почала українською. А через то я і так матюкаюсь, бо я вивчилася мову тут, на Донбасі. То всі вокруг мене матюкаються, і я, ну, розмовляю так, як чую.
Я, до речі, хотів вас питати, немає, не було проблеми з тим, що, ну, не секрет, що українські військові деякі спілкуються російською, деякі українською. Тобто у вас ця двомовність ніяк не впливала на вивчення саме української?
Е, да, впливала. Я спочатку російську взагалі не розуміла, то що я, ну, намагалася тільки українською, а зараз я вже розумію. <laughs>
Ти хтось поссав чи що? <laughs>
Е, зараз я розумію, ну, і російською, і українською. І сказала би, що спілкуюсь з суржиком більше-менше.
Ну, то ви вже справжня українка. Опа. Скільки він важить, до речі?
Чесно, я навіть не знаю.
Чесно, чесно, як, якось похуй, да?
<laughs>
Це він буде.
Це без батареї, да. Батарейка у нього дуже тяжка. Це батарейки там в нас, коротше, заряджаємо. Батарейка дуже потужна, а дуже тяжка. І дуже довго заряджається.
І ви плануєте там, не знаю, після як що війна закінчиться колись, повертатися там в Чехію чи залишатися тут?
Чесно, я не хочу сказати ні так, ні так. Е, да, колись буде перемога, надіюсь. Як вона буде виглядати, побачимо. А, поки в мене немає планів вертатися в Чехію, а, що буде, побачимо.
Ви часто їздите додому?
За той час, коли я на контракті була вдома один раз на Різдво, якраз з'їздила. По-швидкому, бо все одно я фізично була в Чехії, але головою я була постійно тут. І, чесно, не можу сказати, що я відпочила. І логічно, в сім'ї немає порозуміння, щоб було можливо якось поспілкуватись е, про те, що я тут роблю.
У вас не було такого в Чехії, що ви там, ну, може, не батькам, а друзям там показуєте, десь, дивіться, як підара, коротше, розкидало по посадки, це я зробила.
Е, да, є в мене дуже багато військових друзів в Чехії. І їм цікаво, але я, чесно, в Чехії взагалі не розмовляю про те, що я роблю і хто я. Мені краще бути трошки анонімною і трошки закритою, скажімо так.
Як град горить, не показували, да?
Ні. <laughs> Ніхто не запитував.
<laughs>